Вітаю вас в ефірі Першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. У Росії створений диверсійно-терористичний центр, який готує вихідців з України для здійснення злочинів, які б дестабілізували ситуацію в Україні. Таку резонансну заяву зробив сьогодні народний депутат і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він сам мав стати об'єктом нападу, але СБУ на вихідні вдалося попередити цей замах. У студії про головне сьогодні Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант, колишній заступник голови СБУ, почесний голова об'єднання ветеранів розвідки України. І Віталій Купрій, народний депутат позафракційний, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. І на прямому телефонному зв'язку Юрій Тандіт, радник голови Служби безпеки України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, слухаємо уривок з прес-конференції народного депутата Народного фронту Антона Геращенка, який, власне, і висловлювався про мотиви упередженого замаху на нього.
Попытка покушения на меня, предотвращенная Службой безопасности Украины, является лишь одним из звеньев в цепи работы диверсионно-террористического центра, созданного на территории Российской Федерации, которого поставлена задача, задействуя исключительно граждан Украины, как правило, с криминальным прошлым, как правило, ненавидящих нашу страну и с промытыми российской пропагандой мозгами, организовывать преступления на территории нашей страны. На сегодняшний момент, судя по почерку и подготовке террористического акта по моей ликвидации, следователи считают, что на 99,9% террористический акт и убийство известного журналиста Павла Шеремета в июле 2016 года было направлено, нацелено и реализовано из этого же диверсионно-террористического центра на территории Российской Федерации.
Отже, у студії народний депутат Віталій Купрій і Олександр Скіпальський, колишній заступник голови СБУ. Пане Олександре, насамперед цікава ваша думка. Ми зараз спробуємо зв'язатися з радником голови СБУ. Антон Геращенко заявив, що сьогодні на прес-конференції таке: те, що сталося в моєму випадку, себто викриття замаху на нього, це унікальний збіг обставин. Тобто СБУ випадково могла дізнатися цю інформацію, яка дозволила уникнути нападу? Чи все-таки СБУ, веде якесь прикриття державних діячів, політиків, народних депутатів, збирає інформацію про можливі злочини проти них?
Ну, виходячи з того, що стало відомо в результаті прес-конференцій, проглядається, що СБУ, аналізуючи підозрілі переговори, вийшла на прослушку цих переговорів так званих диверсантів чи терористів, і звідсіля пішла вже далі оперативна робота. Після під прослушки почала працювати бригади наружного спостереження, зовнішнього спостереження, і таким чином попередила цей так званий злочин.
Дякую. Я хотів ще з'ясувати, от, щоб стало зрозуміло, все-таки, тобто безпеку державних діячів в Україні СБУ контролює постійно в такий спосіб, там, прослуховуючи певні розмови, там,
Ну, СБУ забезпечує безпеку всього українського народу, всіх громадян, це їхнє головне завдання. А безпосередньо охорону в контакті з державною охороною, з головним управлінням державної охорони ведуть тільки по переліку осіб, які підпадають під закон. Так що безпосередньо охорони не було, але я зустрічав сьогодні в засобах масової інформації, що Геращенко відчував, чи хтось його проінформував про можливу загрозу. Він раніше звертався до СБУ, йому було виділено два бійця Альфи для охорони. Можливо, в результаті от цього звернення вже таким чином прокололися оці, не повертається в мене язик назвати їх, значить, диверсанти, бо це, да, затримані колишні зеки.
затримані особи. Зрозуміло, ну тепер зрозуміло тепер і мені, що Антон Геращенко все-таки перебував під охороною останнім часом, якщо ви кажете, що виділена була, так?
Я бачив матеріали в засобах масової інформації. Наскільки вони достовірні, я не гарантую.
Дякую. Пане Віталію, напередодні голова СБУ пан Грицак сказав, що ну, іншої інформації по інших народних депутатах, чи є для них загроза, схожа до загрози, яку упередили щодо Антона Геращенка, в нього немає. Але ну, от, цей замах, якому вдалося запобігти, він ну, змушує вас хвилюватися як народного депутата, інших ваших колег.
Ну, знаєте, мене змушує хвилюватися своє життя і здоров'я вже я змушений давно, тому що це для мене дуже чутливе питання. Я пережив два замахи, і в мене були потравмовані руки, плечі поламані, шия пошкоджена свого часу. І, на жаль, злочинці, які це робили, до сих пір на свободі. Скільки я не звертався, це було за часи Януковича, 12-й рік. Скільки я звертався до поліції, до всього, за допомогою, щоб мені була охорона, мені було у всьому відмовлення. Я дуже радий, що Служба безпеки України зараз реагує. Ну, правда, у мене не було тоді статусу народного депутата, я був місцевий депутат.
З іншого боку, дуже цікава заява Антона Геращенка, яка трошечки не всі її почули. Дійсно, можливо, і так і є, що створений диверсійний там терористичний центр Російської Федерації на території Російської Федерації. Але от пан Антон пов'язує зараз вбивство Павла Шеремета з діяльністю ось таких центрів. Оце от дуже серйозна заява. Я не знаю, звідкіля у нього ці дані. Але якщо Служба безпеки має ці докази, це буде свідчити про те, що можливо, буде розкрито цей жахливий злочин, тому що суспільство чекає на це.
А результатів поки що немає.
Розумієте?
Вони не оприлюднюються, тому що преса дуже стежить за розслідуванням вбивства нашого колеги, і от станом на січень місяць, тобто якихось проривів у розслідуванні не було.
Поки що немає. Так, це дуже важливо, щоб ці всі резонансні злочини якось чимось завершувалися і знаходились особи, які це вчиняли ці злочини, і вони справи передавали до них до суду, вони мали якісь вироки, інакше ми будемо мати таку велику проблему зараз, яка от зараз в ПАРЄ готується резолюція, яка визнає у нас, що дуже негативно у нас ведеться боротьба з корупцією, а корупціонер – це злочинець в першу чергу, що немає ні вироків, немає нічого. І от це загрожує нашій національній безпеці. Я вважаю, що це номер один питання.
Ви просто як колишній віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден говорите, цитую його, у мене є якраз ця фраза: питання викорінення корупції є для України не просто питанням гарного управління, але питанням національної безпеки і самозбереження.
Однозначно. Однозначно.
Є інформація про те, що були зловмисники затримані із саморобним вибуховим пристроєм, і він був начебто приведений вже в готовність. І сталося це затримання поблизу житла народного депутата Антона Геращенка. Ну, знову ж таки, у мене питання, але це оперативна, видно, інформація, пане Олександре. Тобто от схожість, да, між вбивством нашого колеги Павла Шеремета і от тим замахом, який планувався на Антона Геращенка, і там, і там вибуховий пристрій. Тобто легко можна буде встановити, чи це той самий вибуховий пристрій. Я маю на увазі механізм.
<clears throat> Ну, ви знаєте, що життя набагато багатогранніше. І я, наприклад, можу висунути таку версію, що можливо, це хтось заготовив імітацію під те, щоб замах був подібний до скоєного злочину по засобу виконання, саме підривом. Тут можна багато чого говорити. Якщо хочете почути мою думку, то я вважаю, що цей замах могли, скоріше всього, потрібно розглядати через дві версії. Перше, якщо цей замах і був скоєний чи готовився, то низькопрофесійними виконавцями.
Це суперечить інформації, що це здійснювалося за кураторство російських спецслужб.
Я майже на 100% переконаний, що сьогодні російські спецслужби, та і раніше, так не працювали. Це примітивізм, ну, це відповідає рівню того, що Цих двох колишніх ув'язнених хтось підговорив, чи це свідомо було зроблено саме через територію Росії, чи, можливо, хтось на території Росії реально по якихось побутових питаннях взаємовідносин між Геращенко і його знайомими в Харкові, там пов'язано Харків, Білгород.
Ув'язнених.
Більше того, є сьогодні вже у засобах масової інформації гуляє припущення, версія, це читачі обговорюють, і професіонали теж повинні перевірити, чи не спроба це підтасувати якраз от для того, щоб результатів розслідування Шеремети немає, а тут заодно і пропіариться одна служба, сам Геращенко, і народ дещо налякають, депутатів налякають, щоб були більше керовані і так далі. Я ще раз кажу, що категорично я б ніколи на місці нинішніх керівників не заявляв про такий, ну, прямий слід Росії. Тим більше, що коли про це вже сказав і секретар Ради національної безпеки, що Росія відкриває новий фронт гібридної війни, терористична діяльність.
Ну, тут звинувачення в державному тероризмі є, так.
Ви розумієте, сьогодні нам треба в цих жахливих умовах бути витриманим, готувати свою обороноздатність, безпеку, але навіщо голою палкою дратувати ведмедя? Тому і такі заяви, вони, на мій погляд, є передчасні, тому що невідомо, чим це закінчиться, так як і невідомо, чим закінчиться ситуація по розслідуванню пана Шеремета. Я погоджуюсь з моїм колегою. Більше того, я не можу вже рік знайти відповідь, як так, що в кінці 2013 року депутат Княжицький особисто звертається з відкритим листом до Бортнікова, де звинувачує Шеремету як російського розвідника, пропонує його відізвати на територію Росії, а раптом проходить якийсь після цього теракту однозначно російський слід. То що, виходить, росіяни вбили свого розвідника? Тут багато є питань, які,
Ну, це, до речі, нова версія, вперше про це чую, так.
ну, по крайній мірі, я особисто читав в засобах масової інформації такого листа, це звернення було в кінці 2013 року. Тому, знаєте, в Україні, на жаль, скрізь дуже багато неправди. А маленька неправда породжує велику недовіру.
Дякую. Пане Віталію, давайте тепер поговоримо про те, як оцей можливий замах могли використати задля дестабілізації ситуації в Україні. Зрозуміло, що Антон Геращенко, він радник міністра внутрішніх справ, він часто виступає на політичних ток-шоу, вступає у полеміку із російськими діячами, знаємо, да, про його розмову із Володимиром Жириновським. Він є автором сайту «Миротворець», так, який публікує імена журналістів, які працювали, мали акредитацію на території ОРДЛО і імена сепаратистів. Тобто, от політично, як цей замах могли би використати?
Я не бачу механізмів використання, чесно кажу. От Павла Шеремета вбили, і нічого не відбулося абсолютно. Вбили б якогось народного депутата, і нічого не відбулося. Я не знаю, ну хто би міг російські спецслужби якимось чином використали, підняли народ на повстання. Там, ну, це абсолютно не факт. Я думаю, що це могли бути інші мотиви.
Давайте повернемось до прецедентів. Росія, сьогодні майже встановлено, Росія причетна до вбивства Литвиненка, свого колишнього співробітника. Як Росія спрацювала? З якими засобами? В кінці кінців ніхто не знає, і ніхто не осмілиться сказати, що Березовський був теж вбитий.
Ви маєте на увазі метод ліквідації, да? Тобто там радіоактивний полоній.
Росія б ніколи не працювала, я ніколи не повірю так примітивно. Це або кримінальні розборки, або, значить, скоріше всього, піар.
Пане Віталію, ну а оця заява про існування цілого диверсійно-терористичного центру в Росії, де вихідців з України їх спеціально навчають для створення злочинів на території України з метою якраз підірвати стабільність в нашій державі. Ну, до цієї заяви слід прислухатися чи ні?
Я думаю, що це, на мою думку, це взагалі банальна істина.
Має вона під собою підстави?
Така, ну, фактично імперська держава, як Росія, я думаю, будь-яка, і Сполучені Штати Америки, будь-яка може мати певні підрозділи, які навчаються диверсійні, і має підрозділи диверсійні якісь роботи, в тому числі на територіях ну, не своєї країни. Я думаю, це факти цим є, але треба службі нашій контрзаходи робити, контррозвідка має працювати в цьому. І, ну, я думаю, що це не відкриває ніяких таємниць.
Ні, просто йдеться про діяльність самих російських спецслужб. А навіщо потрібна, пане Олександре, ця прокладка така? Якийсь центр? Тобто чому не можна діяти напряму більш професійно, як ви кажете?
Ну, да, я хочу вам сказати, Росія діє більш професійно. Давайте повернемось до анексії нашого Криму. Цілу операцію по такому острову відтяпали, і інформації такої серйозної упереджувальної про готовність цієї операції не було. Значить, Росія спроможна конспіративно проводити такі заходи. Абсолютно колега правий, що це робота повсякденна Росії. Сьогодні в умовах, коли вона розв'язала війну і веде цю війну не тільки військовими мірами, але в першу чергу роботою спецслужб. В Росії спецслужби займають ключове положення у будь-якій діяльності, в економічній, контрабандній, там, фінансовій, там скрізь супроводжують спецслужби, розвідка і контррозвідка.
Путін сам як виходець розуміє ціну і чому Захід і Європа багато в чому дезінформована. Там працюють дипломатичним, більш інтелігентним способом, а тут працюють виключно спецслужби. Тому навіщо створювати якийсь допоміжний центр, там, як прокладку, як ви її назвали, для того, щоб великого державного діяча Геращенко, значить, підривати. Та Росія сьогодні в Україні має такі потужні можливості, ще пов'язані з колишньою агентурою КГБ, яка вільно себе почуває тут. Пролюстрували професіоналів спеціально, щоб прибрати їх. А агентура залишилася повністю вся та, яка була при радянські часи. І одна деталь дуже важлива для молодих, щоб розуміли, що Росія знає майже 100% активну частину української агентури КГБ СССР, яка була на території України. А сьогодні наші генерали, наші співробітники не знають, бо в Україні всі ці матеріали були зачищені. Так для кого ця оперативна база залишилася?
І тому ці люди залишилися після люстрації, після переатестації, так?
Ну, та їх нікого, жодного агента КГБ, який був активним провідником російської політики, не зачепили.
Ну, заяви такі були, але ми імен не почули.
Але співробітників, які знали і які могли, пробрали.
Так?
От де спецоперація Росії. Конспіративна, розумна і висококласна, якщо дивитися з точки зору Росії. А для нас це ганьба.
Пане Віталію, а на вашу думку, слід в зв'язку з цією інформацією про замах зараз посилювати охорону, ну, чи надавати охорону народним депутатам, зокрема?
Ну, кожному не надаш охорону. Я думаю, що якщо спецслужба спрацювала в цьому випадку, то вона має працювати і постійно на випередження, якщо таке дійсно заходи є, контрзаходи. Я не думаю, що треба зараз всім, як сказати, злякатися і бігти там, писати заяви, а дайте мені допомогу. Ні, ну, хоча от в приватному житті, до речі, я собі ну, звернувся там за допомогою, в мене є охорона і дійсно і зброя є, якою можна захиститись. Але якщо професійно зроблений буде диверсійний акт, то, я не знаю, нічого не допоможе. Це якщо це, тим більше, що це спецслужба Російської Федерації. Мені так здається.
Я думаю, що у нас не Росія наганяє страху, а наганяють страху ті низькопрофесійні фахівці, які займаються цією роботою, і окремі політики, які, можливо, свідомо чи несвідомо наганяють цей страх. Я можу привести вам приклад на використанні, незаконному використанні зброї головою комітету з питань оборони і безпеки Пашинським, який вискакує з автомобіля, зовсім не причетний до цієї ситуації, дружина там щось, якийсь сип на побутовому рівні, і в результаті ми маємо підстреленого громадянина.
Ну, з цим слідство зараз розбирається. Хто там був перший, да?
Так я до цього підвожу.
Що покази ж протилежні.
Ні, заяви Пашинського, що він вискочив з пістолетом тому, що його проінформували, що його можуть викрасти спецслужби Росії. Та кожного спецслужби Росії можуть викрасти, якщо вони поставлять перед собою таку задачу. Вас, мене, його, кожного, кого завгодно, якщо стане таке завдання. Але чи потрібно Росії? Ми не знаємо, як вийти з того становища, Україна доведена такими керівниками, то в Росії що вони? В Росії вони не потрібні тим більше.
Дякую. Ну, знову ж таки, це у мене було питання до радника голови СБУ, але на вашу думку, все-таки, пане Олександре, як спеціаліста, які ще загрози національній безпеці і з точки зору дестабілізації ситуації в країні СБУ зараз має оперативно відпрацьовувати? Тут я згадаю, скажімо, да, там останні акції протесту, там опозиційний блок людей на вулиці виводив. Ну, були і представники колишніх добробатів, так, на річницю подій на Грушевського, діяльність Савченко. То в гуманітарних конвоях Ріната Ахметова знайшли рації, які перевозилися на Донбас. Ну, там кажуть, що це ініціатива виключно водіїв.
Ну, не водіїв, тому що ці гуманітарні конвої <coughs> використовуються в тому числі і для інших, для іншого, щоб збагачувалися з того і з того боку. Але тема ви поставили мені просте питання. Я хочу сказати, що давайте розділимо ситуацію в Україні на об'єктивний процес розвитку, в тому числі загрози, про яку сказав мій колега, і що буде розглядатися завтра, післязавтра у Європі, парламентській асамблеї.
Парламентська асамблея Ради Європи.
І те, як на фоні цього природного процесу імплементують свої зусилля російські спецслужби. Вони в значній своїй мірі, росіяни використовують оце все, що складається оперативна обстановка, її супроводжують і коригують, підігрують в вигідному плані.
Правильно.
Бо повністю розвернути розвиток ситуації не вийде, це дуже кропітлива робота, щоб повністю. Краще сісти, як кажуть, на хвіст і супроводжувати, підіграти, підігнати. От Росія якраз і проводить відносно України таку політику, щоб повернути Україну в російське стойло. І події в Криму, і події на Донбасі, вони присвячені одному – не дати Україні інтегруватися в Європу.
І звідсіля розв'язана війна на Донбасі, це операція примусу бути в Україні послушній, покірній, і, безумовно, використання страшних внутрішніх проблем, які є в Україні. Одною із найбільш небезпечних – це паралізована, це кругова порука представників у верхніх ешелонах влади, які замість того, щоб наводити порядок, підтримують один одного, захищають, проводять рейдерські захоплення, руйнують економіку, виводять кошти за кордон. Оце і є, і Росія безумовно потирає руки і використовує, щоб поглибити цей процес, і Україна як держава розпалася на декілька сегментів.
Ну, це стратегічний рівень, але все-таки от поточні загрози, да, з тих, що я перелічив, вони насамперед є, ну не на такому плані якраз високому, який ви змалювали.
Ну, загроза є, ми будемо зараз повертатися, на сходах впадемо і голову розіб'ємо. Це тактичне дрібне питання. Загроза існує в житті людини завжди. І безпека, ми можемо з вами, і клімат, дивіться, як у Швеції шведські політики подають відставку із-за того, що президент Сполучених Штатів Трамп відмовився звертати увагу на кліматичну безпеку. Так що питання загрози, оце так зване, як його правильно літературно назвати, оця акція, яку проводили ці два безграмотних зека, вона не є сьогодні такою важливою, щоб навіть ми з вами тут втрьох присвятили стільки часу.
І я так розумію, що і виходити на рівень існування в зв'язку із цим замахом цілого центру ви не бачите підстав, да, який може це планувати?
Я не бачу підстав.
Та я хотів це уточнити.
У них є цілі структури, є ГРУ зі своїми підрозділами, є ФСБ зі своїми центрами, є служба зовнішньої розвідки, є МВС, і є агентура.
Почули.
Це
Да. Дякую, пане Віталію.
Да, я хотів би прокоментувати, що да, за діючої влади не треба нічого робити.
Будь ласка, можете продовжити.
Це і є загроза національній безпеці, їхня діяльність. Росіяни, я правильно погоджуюсь з колегою, просто можуть використовувати ті недопрацювання.
А що не так в діяльності влади, так щоб люди зрозуміли, як вона може загрожувати?
Та це елементарні речі. Ви подивіться, війну війною, війну війною, так, війну війною, бездіяльність, буде
Ви ж говорите про те, що діяльність влади загрожує національній безпеці.
або бездіяльність.
так. Війну війною не назвали, воєнний стан не ввели, торгують з терористами, отримують від цього бараші.
Обґрунтовували, чому так не зробили. Обґрунтовували, чому так.
Хто обґрунтовував?
Так. Представники влади.
Представники влади зробили жахливу річ. Вони зараз називають заручниками тих людей, які знаходяться фактично в полоні, які є військовополоненими.
А необ'явлення війни війною створює прецедент, коли не можна застосувати Женевську конвенцію по захисту військовополонених. Вони безправні, ці люди, ми їх не можемо скільки вже витягнути звідтіля.
Там багато цивільних, вони не можуть вважатися полоненими.
Чому? Вони брали участь в військовій дії, чому вони не можуть? Це, якби це була війна, війни немає. А зараз іде торгівля, іде Мінський процес, що нам скільки нам Порошенко за цей Мінський процес змушував нас голосувати за Конституцію, щоб легалізовувати ЛНР, ДНР.
Є ж цивільні особи, захоплені бойовиками.
А в Мінському процесі навіть про Крим нічого не йдеться. Вже забули за Крим, що його треба повертати. Розумієте, ця діяльність от президента, там високопосадовці, які його оточують, вона просто є загрозою національній безпеці. Нам треба їх міняти однозначно.
Тепер дивіться, все-таки про діяльність влади на захист національної безпеки. 17 січня президент України ввів в дію рішення РНБО про вдосконалення заходів забезпечення захисту об'єктів критичної інфраструктури. Є повідомлення, що це питання будуть піднімати і на рівні ООН під час головування України в Раді безпеки цієї організації. Ну, тут є вказівка Службі безпеки протягом 3 місяців вжити заходів щодо вдосконалення контррозвідувального забезпечення та захисту критичної інфраструктури. А наскільки вона зараз, ця критична інфраструктура, захищена? І навіщо посилювати? Тобто я зразу про Чорнобиль думаю, наскільки він прикритий від можливих диверсій, терактів, інші атомні станції.
Ну, це абсолютно постановка питання правильно, навіть запізніла. Буквально на перші дні, ще до того, коли пан президент Порошенко став президентом, всі ці заходи потрібно було реалізовувати. У нас, згадайте, з початком бойових дій, скільки було розмов про те, що от зрадники, зрадники, йде група солдат наших і раптом їх накривають вогнем. Рік потрібно було РНБО, Верховній Раді, рік, щоб навчити наших вояків використовувати правильно мобільні телефони. Так і тут. Інфраструктура – це завдання номер один. Об'єкти підвищеної небезпеки, ядерні об'єкти, військові об'єкти, вони автоматично на особливий період, коли вводиться особливий період, беруться під посилену охорону, розгортаються.
Вони взяті під посилену охорону до ще, от, власне, рішення РНБО. Вони ж були взяті? Хто їх охороняє? Військові?
Ну, десь були взяті, десь не обов'язково, десь охороняли там відомча охорона. А такі об'єкти першочергово уязвимі в диверсійному відношенні, вони повинні бути в умовах протистояння. В мирний час їх охороняють підвищено, а в умовах війни їх охорона повинна збільшуватись в 5 разів.
Яке відомство має забезпечувати тоді в умовах, ну, фактично воєнного часу?
І тому координатор, безумовно, що РНБО, в значній мірі оперативне і контррозвідувальне прикриття, контррозвідувальний режим – це Служба безпеки, фізична охорона, ну, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ і в кінці кінців Національна гвардія, яка повинна Левову частину, не готуватися, як сьогодні звучать голоси проти того, що народ виступить по підвищеним тарифам і так далі.
Да?
Не проти боротьби власного народу, а для боротьби з диверсантами охороняти важливі об'єкти. Для того.
Дякую. Віталій Купрій, хвилина часу залишається.
Да, я хотів сказати, от ви згадали щодо стратегічних об'єктів інфраструктури. А я вам скажу, що у нас стратегічні підприємства «Укртрансаміак» очолюють росіяни, що у нас обслуговування газотранспортних мереж магістральних здійснюють росіяни, що у нас підприємство «Укроборонпром» має певні його підприємства цього концерну, мають навіть в заставі в російських банках газові турбіни, різне обладнання, отримують звідтіля кошти з російських банків. От скажіть мені, <laughs> що тут, як це співпадає з національною безпекою? Чому ми не можемо відмовитися від співпраці з агресором? І це питання, яке треба піднімати до самого верху, до самого нашого президента, головнокомандуючого.
Дякую. На жаль, не вдалося нам до кінця програми встановити зв'язок із радником голови СБУ Юрієм Тандітом. Ну, будемо пробувати робити це в наступних програмах, присвяченим і цій темі. Я дякую вам, пане Олександре, пане Віталію, за участь в програмі. Про головне зустрінеться з вами завтра о 20:20. Все буде добре.